Всім привіт! Хапай авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо у продажі ось такий чудовий Jeep Cherokee. Автомобіль 2015 року випуску з двигуном 2.4 в поєднанні коробка автомат та повний привід. Автомобіль на повній комплектації Limited, по кузову без жодних зауважень. Все чудово, гарно виглядає. Має безключовий доступ. Ось такий чудовий шкіряний салон. Велика мультимедіа з навігацією, камерою заднього виду, двохзонний клімат-контроль, регулювання повного приводу з різними режимами, запуск старт-стоп кнопкою, мультикермо з круїз-контролем. По задньому ряду сидінь питань немає, все прекрасно. Багажний відсік також без жодних пошкоджень. Навіть зі штатів приїхала з шторкою, що є рідкістю. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Приїжджайте на тест-драйв, місто Львів, Пасічна 127. Хапай авто на Хапай авто.